Яка наймоторошніша річ трапилась із вами? Поглянув у кухонне вікно, коли йшов набирати води у другій ночі, і моє обличчя було не єдиним, що дивилося крізь вікно. З того боку умовно мені помахали. Мій тато був змушений гнати незнайомця з нашого саду. Саме це у багатьох як тривожна думка десь там на задньому фоні, а в тебе це і насправді сталося. Це шалено. Це імен капать як шалено. Мені тоді було, до речі, 12. Я закричав, побіг розбудити батьків, а тато подумав, що мені щось привиділось. Він неохоче спустився лише через кілька хвилин. Вийшов на двір, а той божевільний й досі там стояв. Він утік тільки тоді, коли мій тато почав бігти на нього із криком. Це сталося, коли я навчалася в коледжі. Жила на першому поверсі будинку, біля якого була вузька алея. На ту алею виходило вікно. Воно було дуже високо, десь на рівні 2,5 метрів. Однієї ночі я стояла у спідньому біля шафи, намагаючись вибрати, що мені вдягти завтра. І раптом я відчула на собі чийсь погляд, підняла очі, а у вікні обличчя чоловіка із сивим волоссям. Щоб ви собі розуміли, він підклав цеглини, щоб піднятися до мого вікна, цілу платформу зробив. Я тоді закричала так гучно, що аж прибігли сусіди.